Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це офіційний BMW X6 від одного та єдиного власника, оснащено її турбодизельним двигуном об'ємом 3 літри. Працює в парі з автоматичною коробкою перемикач, має систему повного приводу, камеру кругового огляду 360. Давайте трошки пройдемось по передній частині автомобіля. В нас є передні парктроніки, передні протитуманки, радари, камера передня, є лазерна оптична система BMW Laser, є камера кругового огляду 360 та додаткові камери під лобовим склом. Автомобіль повністю в рідній фарбі, вкрито бронеплівкою по колу кузова. У нас оригінальні титанові диски на гарній зимовій гумі Pirelli 20-го радіусу. Працює двигун дуже чітко, без нарікань. Є автодотяжка дверей, підсвіточка дверей також присутня. Працює все дуже добре по всім дверцятам. Є електропривід та автодотяжка кришки багажнику. Задні парктроніки, задні протитуманки, камера заднього руху із траєкторією. Ось такі жабри на задньому бампері також присутні. Є невеличкий спойлер на кришці багажнику також. Контроль сліпих зон на бокових дзеркалах також присутні та розширені трошки дзеркала. В нас салон із світлої слонової кості. Задній ряд майже в ідеальному стані. Є задній центральний підлокітник, три підголовника, стеля в нас чорного кольору, два склопідйомники для пасажирів заднього ряду. Є підсвітка під передніми сидіннями також присутня. Обдув пасажирів заднього ряду сидінь. Водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, автоскладання, центральний замок, пам'ять водійського сидіння на два положення, відкриття багажнику з салону, електрорегулювання переднього ряду сидінь, сидіння ковшообразні, мають бокову підтримку спини, ніг та є підтримка колін. Вмикання та вимикання протитуманок, регулювання світла по висоті, автосвітло, сенсори дощу, датчики світла, також датчик дощу також присутній, комфортний вхід при посадці в салон, є електрорегулювання керма, цифрова приборна панель. Оригінальний пробіг, нагадуємо, 25 тисяч кілометрів. Підрульові пелюстки також присутні.
Повністю є керування аудіосистемою на кермі, круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, підігрів керма також присутній, сапфіровий перемикач передач, запуск двигуна кнопкою, система старт-стоп, камера кругового огляду 360. Можна вмикати, обирати для себе той вигляд або режим камери, який вам зручний. Є асистент парковки, автоматичне паркування, вибір спортивного режиму їзди, комфортного, еко, адаптивний, який адаптується повністю під вашу манеру керування транспортним засобом, допомога при спуску, електронні стояночні гальма. Русифікована навігаційна система повністю також присутня. Як на боковій, на центральній приборній панелі, так і на головній приборній панелі. Безрамочне дзеркало присутнє. Є в нас ось такі така ледовська підсвіточка в салоні. Тут також все під слонову кость зроблено. Є контурна підсвітка салону по всьому колу автомобіля. Є преміальна акустична система Harman Kardon, підігрів вітрового скла, підігрів заднього скла, підігрів переднього ряду сидінь, двозонний клімат-контроль, безключовий доступ повністю по всьому автомобілю також присутній. Якщо ви бажаєте придбати саме цей автомобіль, який вам до душі, до сподоби, бажаєте зробити тест-драйв та огляд цього автомобіля, бажаєте обміняти свій старий автомобіль на ось цей новий, ви завжди можете звернутися до нашої компанії «AutoFocus», яка знаходиться за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1, торговельний центр «Республіка». Ми чекаємо на вас на зустріч за попередньою домовленістю за номерами телефонів, які вказані в оголошенні. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте той автомобіль, який вам більш за все подобається. Обирайте свою мрію. До зустрічі!